Усім привіт, <laughs> я не можу знімати, тому що я дуже підпухла. Знаєте що? Мені сьогодні рвали зуби, і я просто дуже в шоці.
Ну.
Що хотіла сказати, мені, що то була, коронка?
Все?
Я, він думав, що він взагалі ту коронку спасе, і потім якби просто цемент, цемент добавить, і я ще <laughs> буду, коротше, ходити пару років.
Ну. Вже знов брав?
Але так то було, з-під низу мій зуб тріснув наполовину, і він мене просто відправив до хірурга той зуб вирвати. Мене почало кровити, знаєте, і той, і ще мені якби, як воно, Діана, шили, та? Та, шили.
Зашивали. Шви надо, шви давали.
Накладали, та. І казала лікарка, що через те, що ну, зараз організм трохи помінявся, бо я народила, ще плюс годую груддю, і зато воно так почало кровити, бо в мене такого ніколи не було.
А як тобі давали що, анестезію?
Та, та.
А що, можна? Чи то тільки вагітним просто можна?
Ну я... Ні, ну я буду стіджуватися. Я стіджуся і тоді буду малу далі годувати.
Ага. Ага.
Та.
А що ти не хотіла без <laughs> того?
Що, що?
Треба було без того анестезії.
Та що ти, мати, який без анестезії, то я би там виробилася назад.
Та ні, я шучу.
Коротше, вся плідна пухша. Коротше, Віталіку і Діані потрібно там по справах, їду з ними і хочу заїхати в дитячий магазин, подивитися або на шезлонг, або якусь на качельку, мені такого не вистачає. Бо я коли щось там роблю, наприклад, в кухні, а Даяна плаче, і я той, мушу туди бігти. Знаєте, так хочеться її біля себе положити і далі робити свої справи.
Я тобі пропонувала купити таку ігру в центрі.
Та не, він мені не подобався там той.
Та не то, а ту таку.
А, а той теж класно, слухай.
Диви, диви, кути під твоєю машиною.
Її можна потім з собою возити.
За скільки кутів під твоєю машиною?
Валеріанку хтось розлив.
Златка в школі, е, Даяна з Арсеном, з мамою, а ми собі їдемо. Так, банани. М-м. Будемо борщ варити, значить потрібно буряк. Ще такий салатний мікс, але треба отакий. Ходи сюди. Цукор. Моркву. Ще одну. Чекайте.
Купляй, мені два.
Два.
Купляй оці.
Оця булочка смачна, а ще як з кефіром або з йогуртом взагалі супер. Друзі, оце смачне, я просто не можу передати словами. Я зразу візьму дві упаковки. Вони дуже смачні. Андрієві, звичайно, не сподобалось. Це, звичайно, якого смак, але мені дуже. Оці зрази смачні з куркою. Є ще з капустою, то з капустою теж класні. Візьму дві упаковки.
Їх не обов'язково смажити, можна і в духовку запхати, вони теж будуть смачні. Оце е, морозиво дуже смачне, Златі сподобалось. Арсен собі вибрав руч, а я ще візьму хрещатику такі два. Полуничку ще не можна, ні, а. Животик буде боліти. Біжи, візьми ту цвітну капусту, бо свіжої нема. Арсен, ти застряг? Йой. А як ми нервуємося, бо тому що у нас є ікота. Каже, я буду собі тут лежати, мама буде пакети розбирати, то допомагати мамі буде. Коли була в животику, теж так гикала часто, ну, капець просто, дуже часто. І тепер тут гикає <laughs> часто. Що там є? Там є іграшки наверху. І вона за ними наблюдає. Знаєте, люблю цей наступний день після якогось свята, тому що цілий холодильник забитий. Ну, не цілий, але забитий. <laughs> Так, не пікай мені. І тут є що поїсти, і ще м'яско є. Коротше, є що їсти. Покажу вам подаруночок. Відкриємо цей перший. Так гарно запаковано. Ви просто подивіться, яка краса. Ану. О, так навіть видніше колір. Як гарно. Нехай кожен день починається з посмішки. Потім шкарпетки, пов'язочка. І це, напевно, платічко. Так. Яка це красота. Тут розмір, от. Вже скоро будемо носити. Ну, дуже гарний такий набір. А така погремушка. Класно. Гристи тут буде. А таке, якби резинове. Гумка така. І такий класний е, зайчик. Це якби нічник. Е, тут от е, музика, світло, всякі отакі во. Він буде, здається, світитись. Тут Арсенко немає батарейок. Хресні батьки подарували золото. Сюди поставлю. Оцей пакет був від моєї мами. Це від Діани. Як я хотіла оце. Як вона собі там лежить, як їй подобається. Там щось дивиться, наблюдає собі так. Це такий мобіль три в одному. Ось з нуля до п'яти місяців, якби це зі шести до півтора. І далі може бути такий нічник.
Арсен каже, крутиться, крутиться, тихенько. Це класно. І це крутиться. Можна, ану. О, якби вода. А, і воно тут буде. То, коротше, потрібно вночі вам показати ще. Вечором. Ну, класно взагалі. І тут є зеркало, потім дитина може на себе дивитися. Потрібно наклейку зняти, але я не буду знімати пізніше.
О, це дощ, це квіточка, це є зірочка, і це є квіточка, квіточка і медведик.
Угу. Гарно дивиться дуже. І оцей зайчик теж міняє світло. Це з собою нікуди не візьмеш, там, наприклад, куди ми поїдемо чи ще щось, знаєте. А отого зайчика будемо з собою брати, він буде і мелодії давати, і як нічник. Тож це буде вдома, а це зі собою кудись. Дивіться, що Златуся зробила. Це якби автомат для грошей, він ще не дороблений. Розповідай, як це взагалі буде. Куди ми будемо кидати гроші і як воно буде взагалі відбуватись.
Я ще не знаю, куди ми будемо гроші кидати. Ну, треба придумати. Тільки тут треба ще доробити, бо якщо тут е, щось треба кидати, то в мене зразу воно впаде вниз. То мені ж треба придумати якусь тут штучку поставити, щоб коли крутити, тут буде падати не все, що тут там є всередині, а щось одне або по пару штучок. О, її розфарбовувала ще.
Угу. Угу. Ну, коротше, Злата. Ти взагалі молодець, я тобі скажу.
Злата, Злата, ти зробиш мені автомат?
Не кожен додумається до такого.
Добре, я ще можу Арсенкові зробити, бо в мене ще є малесенька одна коробочка.
Ще подарували підгузники. Діана каже, я не хотіла купляти тобі цукерки, бо знала, що тобі і так подарують, купила підгузники. Я кажу, Діана, це найкращий був варіант. І ще Дада. Андрія мама привезла. А якраз попробуємо, як вона на Даду відреагує. Її дупочка маленька. Бо за Арсеном і Златусею не було проблем взагалі ніяких висипань, нічого не протікало. Класно е, було. Андрія мама ще таку красу привезла. Настільки оцей костюм яскравий, що просто навіть не передає колір. Він взагалі є такий малиновий. Дивіться, яка зайка класна. Ми якраз були на Левандівку вдягали. Тут ще був такий бодік білий, але я його вже забрала. Такі штанішки і сорочки. І такі м'ягенькі, такі класний взагалі. Арсенко не може відійти від ліжечка. Ну, прям йому сподобалось це все.
Отут я отут можна мишку поставити.
А там зайчика. Такі ще чуєте звуки, якби природи. Пташки, таке всяке.
Отут я можу зробити.
Ну і багато цукерок. Я би взагалі зараз би то так захам'ячила, я вам скажу. <laughs> Довго ми ходили, вибирали, ми вже взагалі додому приїхали і е, той, коротше, вибрали оцю фірму, три в одному. І то ми так, знаєте, вибирали, вона була запакована і вітринного варіанту не було. Я дивилася в інтернеті, бо ще вибирала між Еле Каміно, чи як вона там називається. Але більше ця сподобалася, по-перше, тут, бачите, від трьох до вісімнадцяти кілограм. Це навіть велика дитина може всістись на оцю гойдалку. Три в одному, бо тому що там є якби три положення: лежачий, наполовину і повністю якби сидячий. Музика п'ятнадцять мелодій, вона від батарейок, але там ще є ю ес бі кабель, що можна якби свою включати музику. Бачите, як дитинка сидить? То мені здається, навіть потім годувального, можливо, столика не буде потрібно, а так посадив дитину, нагодував і все. Побачите, отаких три положення. Типа лежачи, напівлежачи і сидячи. Я тут не бачила різниці, але побачила, що якби напівлежачи, а тут якби дитина вже якби сидить, та, бо тому що навіть оце піднята спинка повністю. Отак. А типа колишиться вліво-вправо, ставиться таймер, є пульт. Пульт працює, класний пульт. Можна якби ю ес бі підключати, Bluetooth і от цей кабель ю ес бі. Можна якби свою музику включити. Що я вам скажу, я дуже сильно довольна. Взагалі. Дуже класна та качеля. Дивіться, тут є швидкість. Можна м-, о, менше, більше, більше, більше і ще більше. Тут стоїть таймер. Тут щось п'ятнадцять-тридцять хвилин і більше. Оцей. Тут мелодія. Можна тихіше дати. Мелодію можна переключити. Можна повністю вимкнути. Ну і повністю качелю вимикаєш. Наверху є дві іграшки, сітка, вона повністю сюди натягується. От бачите, класно. Якщо маєте терасу, наприклад, щоб комарики не кусали, дитина повністю захищена від того. Е, або, наприклад, на природу можна з собою брати. З цієї сторони, чекайте. О, як це виглядає. Друзі, це реально вільні руки в мами. Ну, бо тому що отак поставити, він сам дитину заколишить, е, мелодію якусь там колискову по, поспіває, і дитина тобі засне. Звичайно, це не завжди діє, <laughs> потрібно на руках колисати, але, наприклад, в кімнаті поприбирати чи піти і залишити тут, наприклад, щоб колисало, взагалі супер. Е, що хотіла сказати, там є ремінь безпеки. Чекайте. От він є, тут все є.
Оця накладочка, теж така м'ягенька, класна. Там є подушечка. Е, звичайно, то не така подушка, вона не є не тверда, нічого, вона є м'ягенька, її можна зняти і взагалі. Я знаю, що зараз подушок не можна, але вона настільки м'ягенька, що можна сказати, що вона там ніякої ролі не грає. То, що вона є, що її нема. Ех, тож, отак то. Я вам скажу, скільки вже користуюсь нею. День, вже другий пішов. Я просто дуже сильно довольна. У мене, так як в ліжечку немає маятника, щоб самі колесати. Це взагалі спасіння вночі. Мала плакала. Була якась тривожна, не давала спати, бо тому що Златуся недавно перехворіла. Це, здається, був ротовірус. Бо Арсена після того почало, знаєте, живіт боліти. І мала щось почала дуже там, ну, коротше, недобре їй було, їй, знаєте, і ту ніч я не спала, і мене оця качеля дуже спасала. Я ставила, і воно так її хитало. Ну, та ще й на руках носила, але взагалі, якщо думаєте, чи купляти, чи не купляти, купляти. Тільки купляти і ще раз купляти. Я навіть вам ціну скажу, ми за неї заплатили дві вісімсот сімдесят дев'ять. Коротше, майже дві дев'ятсот. Я вам скажу, і це для такої качелі невелика ціна. Там була інша, я то вам ставлю фотографію, звичайно, якщо не забуду. То вона, я не хотіла її брати. Та, вона більш така, можна сказати, якби модня, чи така модна прям. Але вона якась була висока, я її боялася. Думаю, а якщо десь Арсен буде бігти, або ще щось, десь може так, е, то шезлонг качеля перевернеться. <laughs> Коротше, думки, знаєте, як то. Фантазія як рубає, то рубає. І вона була дуже висока, і вона якась така була хрумпенька, така якби одноразова якась, вона мені взагалі не сподобалася. Вона не була така глибока, знаєте, вона просто отакого вирівня, отак, рівно була. І все, у мене таке враження, що дитину поставиш, вона десь там голову підніме, ще щось отакого просто переверне. Ну, коротше, вона мені ніякої надії не давала. І взяла я оцю, ці іграшки пришиті, їх не можна зняти, та і нащо їх знімати. Коротше, класно. Оцей капюшончик можна опускати, бачите, тут є той. Тож, іменно, не знаю, поки що користуємося. Поки що мається на увазі, що катає, ніяких проблем немає. Там ззаді є батарейки, та і все. І Даяні подобається. Ну, не зараз. Вона вже проснулася. Іду я її годувати. Йой, і чого ми там плачемо? Плачемо. Що я тут роблю? <laughs> Роблю маленькі рушнички. Ем, з пеленки. Вона такі маленькі частиночки. Звичайно, не рівно, не ідеально, але таке. Е, для того, щоб, наприклад, коли дитинка заригне, або там я годую, щоб підстелити. Всякі отакі во.
Рецепт потрібно розрізати на три частини. Вийшло сім штук. Це стара пеленка, але взагалі виглядає як нова. Це ще Златкина, представляєте, їй вже во дев'ять років. Е, мені просто надоїдало, вона була велика, я не могла ніяк скласти ні з цієї, ні з другої <laughs> сторони, коротше. Я такі рушнички маленькі зробила. Класно. Давай, крути.
Я не знаю, ну от тато має е, цей, ну,
Чекай, дам, дам, дам тихіше.
так. Крутим.
А.
Там має впасти. Чому не по... О!
Ти мені нам показуй. <laughs> Клас.
І іграшки випали.
Ага. Але ти мала покрутити, воно мало випасти, так?
Вона покрутилась.
Чи як? Га? <laughs> Покрутила і все випало. Ну ні, це класно ти придумала, Златуся.
Проблема в тому, бо воно легенько тримає.
Ага. Як тобі в моїй футболці ходити, двоє по плечах ще чуть-чуть, і вона вже буде на тебе. А. Чи вона тобі личить, я тобі скажу, їм на печі джинси широкі. Та-да.
Зараз я знов дороблю. Чекай мене тут.
Та тут, та тут, та я нікуди не дінусь. Я дивлюсь сліпа.
Добре, я зараз прийду знову, мені тільки треба цю штуку доробити. І іграшки забрати.
Добре. Угу.
Готуй п'ять гривень.
П'ять гривень, ага. Тут так все просто, за все потрібно оплатити.
Та я на всі. Та я дуже хочу іграшку.
Тата каже, все, мама, знімай мене. Як не хоче зніматися, то не хоче.
Надію, що...
Як хоче, то аж просить.
Надію, що вона вже не зламається.
Давай.
Крутим. Я тебе хотіла ламати.
Ух ти, що клас. Що, ні? Не так? Ну, ти перевернула і воно випало, ні?
Та воно все випало.
Ага.
Все зламало.
Ну нічого вийде, Златусь. Раз, другий, третій. Головне вперед.
Гарний мене получився. Тільки я не розумію, чому воно падає.
Може, прикріпи добре.
Ні, я просто засовую. Може, це треба скотчем якимось заклеїти, щоб воно не падало.
Двостороннє, напевно, не допоможе, бо тому що іграшки, вони ще
Клеєм! Клей! Клей допоможе. Може, мале.
супер клей хіба що. І то ні.
Клей дуже допомагає. Або просто потрібно.
Чуєш, а отак во зроби. Всередині розріз, отак во прямо. І з тамтої сторони якби витягни. Е, картонку, і там якось її отак во заверни і скотчем приклей. Розумієш, про що я говорю? Зараз. Арсенові накидала борщ, от зварила тільки що. Потім ще зварила рагу. І запіканка. То є курка, картопля, сир і цибуля, морква. Мамочка, ой, приїхала. Чекайте, щось не видно, мамочок. <laughs> З Діаною вони вареники мені роблять. І відкрила цукерки взагалі <laughs> тут такі шарма.
Я ж кажу, очікування реальність.
Реально очікую реальність. Я не думала, що таке, навіть ще не бачила.
Нічого собі, що.
Це ж видно.
Представляєте, дивіться, просто. Ну та А В К, але я ж не думала, що їм будуть шарм.
Кажу, ви ще такі не їли.
Ні, Арсенко, тобі не можна.
Та, я ж кажу, ви ж таки не їли, я навіть я з вами попробую.
А хто то тобі подарив?
Що, що?
Хто то подарив?
Я не пам'ятаю, хто то подарив.
Я знаю, хто то подарив, Ігор з Наталією.
Хто? А, Кса... Да, як все пам'ятає, Діана. Ну.
Він ще як тобі конверти дарують, в нього там, знаєш, проскановується, що в конверті.
<laughs> Арсенко, ні.
Ага, так, тому мало треба наливати.
Андрію, посоли ту воду і накрий кришку.
Мало їсть, пішов далі.
Або, або, або наоборот, багато, може ще
Воду посоли, накрий
Ти
щедріший стане.
кришкою.
кінець ряду, ти на початок.
А я не ні, я солити не буду, бо я навіть не знаю скільки.
То що ти?
Та дай їй чайну ложку там трошки чи більше з горбом.
О. Ладно. Ну що? Арсен? Завтра їдемо на У З Д з Арсенком.
Тоже хочеш цукерки?
Та якраз одну
Дивимося, що там
Тоже хочеш цукерки?
цукерку.
скажуть.
Давай.
Арсенко, потерпи тут завтра, мама тобі лише цукорки, поїдеш на У З Д.
Ну, все, все, тобі не жарко.
Всім чай цукрувати.
Прийде собі. Мені ні.
Або яка красота. Стільки вареників наліпили. Летуся тут робить собі лялечку. Ми вже йдемо спати. Хати.